Вітаю вас, малята! Сьогодні в наше місто приїжджає зоопарк. Діти, а ви знаєте, що таке зоопарк? Що ж, вирушаємо до зоопарку. Ось ми прийшли в зоопарк. Погляньте, скільки тут тварин. Як називаються ці тварини? Правильно, це дикі тварини. Полічіть тварин, скільки всього ви їх зустріли. Подивіться уважно на картинку та скажіть, які тварини знаходяться ліворуч. Вірно, це жирафа та зебра. А тепер скажіть, які тварини знаходяться праворуч? Лама, верблюд та бик. Скажіть, будь ласка, а яких тварин більше? Ті, що знаходяться ліворуч, чи ті, що знаходяться праворуч? Давайте порахуємо. Ліворуч у нас зображені дві тварини, а праворуч три. Ми можемо сказати, що ті тварини, які знаходяться праворуч, їх більше. Діти, подивіться уважно на картинку та порахуйте, скільки всього тварин на ній зображено. Правильно, 5. А скажіть, будь ласка, хто стоїть першим? Ведмідь. А хто стоїть другим? Лев. А скажіть, будь ласка, хто стоїть останнім? Бегемот. А тепер подивіться уважно та скажіть, хто стоїть перед бегемотом? Хто стоїть після лева? А хто стоїть перед носорогом? Наші тваринки хочуть з вами погратися. Погляньте уважно, хто із цих тваринок, які зображені на картинці, сховався за яблучком, та назвіть.
Наш лев хоче з вами трішки пограти. Треба повторювати дії за левом, тож слухайте уважно. Зробіть три кроки вперед. А тепер два кроки праворуч. Один крок назад. Та чотири кроки ліворуч. Дітки, наші тварини прощаються з нами, а нам час повертатися додому. До побачення, діти, до нових зустрічей!